Адміністративні центри надання послуг Вінницької громади працюватимуть у посиленому режимі до шістнадцятого липня. Усе для того, аби військовозобов'язані встигли оновити облікові дані у реєстрі. Послуга з оновлення даних надається під час особистого візиту до ЦНАПу. При собі потрібно мати паспорт громадянина України, реєстраційний номер облікової карти платника податків та актуальний номер телефону. Після внесення інформації адміністратором через декілька хвилин військовозобов'язаний отримує електронний військово-обліковий документ або витяг з Єдиного державного реєстру призовників. Оновити персональні дані можна і самостійно за допомогою мобільного додатку «Резерв плюс».
З четвертого липня по шістнадцяте липня включно прозорі офіси будуть працювати в посиленому режимі. Це пов'язано з тим, що дуже велика кількість військовозобов'язаних мають закінчити процедуру з оновлення своїх даних. Хочу наголосити на тому, що та процедура з оновлення даних, яка надається в центрах надання адміністративних послуг, є абсолютно ідентичною тією, що вони можуть зробити самостійно в застосунку «Резерв плюс». Тому все ж таки для того, щоб уникнути черги, ми пропонуємо скористатись можливістю і на своєму смартфоні закачати застосунок «Резерв плюс» і зробити оновлення даних. Якщо ж все ж таки бажання є з'явитися в центр надання адміністративних послуг, то це можна зробити щоденно в будні з сьомої тридцяти ранку до вісімнадцятої години і в суботу з дев'ятої години до сімнадцятої години в усіх чотирьох прозорих офісах нашого міста.